Сонячні пісні, уся моя родина. Вона дуже стильна, вона як машина, швидкісна та спортивна. Я це твій компас, я циган і сонце танцю.
Який щасливий день сьогодні! Веселий, радісний, ясний! Це гомінливий і погожий.
Дозвольте мені від імені Черкаської міської ради, а ще мені найприємніше, що ми тут біля неї, і дитячий сміх у її приміщенні. Привітати вас сьогоднішнім святом, побажати насамперед, щоб цей рік запам'ятався для наших дітей, тому що вони йдуть сьогодні в перший клас. Шановні наші черкащани, дорогі наші діти, цей день і цей рік навчальний я хочу, щоб запам'ятався у житті кожної родини. Дорогі наші педагоги, словами глибокої вдячності хочеться згадати вашу працю і ту частинку життя, яку ви віддаєте нашим дітям. Тому що без вас ми не уявляємо, як би розвивалася наша країна. Ви – це ті люди, які нашим дітям прививають любов до батьківщини, які навчають їх поважати наших батьків, які навчають любити нашу країну і бути найголовніше українцями. А ми, черкащани, це центр України, тому що ми найкращі. Шановні діти, з Днем знань! В цей день всі міські заходи присвячуються тільки вам. Ви наше найбільше багатство, ви майбутнє України.